В житті українців і повсякденному, і обрядовому свічка є символом небесного вогню. Саме вона тісно пов'язана з найважливішими моментами в житті будь-якої людини. А ще майже з кожним святом у нашому календарі. Привіт, мене звати Марія Мандзій, і сьогодні поговоримо про свічку. За часів християнства роль свічки стала дуже важливою. В Україні здавна було поширене домашнє виготовлення свічок, навіть після появи свічок заводського виробництва. До речі, вважалося, що робити їх можуть лише люди старшого віку. Свічки використовують буквально скрізь: для дідуха, якого палять у вогні, для багаття на Великдень, це різдвяний вогонь і яскраві вогнища на святкуваннях Івана Купала. Все це свідчить про шанобливе ставлення до вогню. Особливе значення мала страсна свічка. Таку свічку святили у чистий четвер перед Великоднем. Повернувшись із церкви, з нею обходили все своє господарство. Ремісники, тобто майстри, і представники різних товариств, які колись називали братствами, мали свої іменні або, як ми кажемо зараз, брендовані свічки. Їх запалювали під час релігійних свят і урочистих засідань. В Києві ще до християнських часів існував обряд весілля свічки. Напередодні святого Семена, 14 вересня, увечері на Подолі люди збиралися зі своїми прапорами. Обряд свята свічки відбувався як традиційне весілля із батьком, матір'ю, дружками, боярами, сватами і свахами. Свято тривало до півночі. Був ще один звичай на заході України. Виробляли спільну величезну свічку загальною вагою до 60 кілограмів. Вона була присвячена окремим святим. Сама свічка за формою нагадувала людську постать, і на неї одягали сорочку. День того святого, якого таким чином мали вшановувати, всі селяни обходили село з тією свічкою. До наступного свята цю свічку зберігали в одній з родин. Тоді вона мала принести щастя та добробут в кожну оселю. А на святвечір після сходу першої зорі родина молиться перед образами. Потім голова родини або найстарший її член запалює свічку. Родина сідає вечеряти. Наші пращури вірили, що вночі на гостину можуть завітати душі померлих родичів. Адже святвечір – родинне свято, незважаючи, чи живі члени родини, чи ні. Тому після вечері всі страви лишаються на столі разом із запаленою свічкою.
На Стрітення існує традиція святити у храмах свічки. Їх зберігають впродовж цілого року вдома. Такі свічки мають особливу силу і оберігають наші домівки від грому, блискавки, смерчу і бурі. Біля стрітенської свічки треба щиро молитися, тоді вона принесе мирне та щасливе життя і ще оберігатиме від недуг. Часто з допомогою воску ворожили на свою долю дівчата, намагаючись розгледіти у застиглих шматочках воску риси свого майбутнього нареченого. Вважалось, що віск має надзвичайну силу, яка відвертає злих духів та нечисту силу. Його наносили на кулі, щоб полювання було вдале. Закопуючи скарб, разом з ним ховали восковий хрест. Він додавав до схованки надійності. Коли нам хочеться тепла і затишку, чи просто побути наодинці з собою, ми запалюємо свічку. Так само, як колись і зараз, без воскових свічок не обходиться жодне важливе свято. А ще свічка – це чудовий подарунок, який точно продемонструє любов тому, хто її отримає. З вами була Марія Мандзій. Па-па!